Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про результати виборів в Туреччині. Партія Ердогана зазнає нищівної поразки за двадцять два роки. Майже четверть століття цей юнак з турецького району, який в тюрмі встиг побути і встиг побути мером ключового міста Стамбул, в Стамбулі, де зараз все, власне, і закручується, який був і президентом, і прем'єр-міністром, вичерпав всі можливості турецької конституції, сьогодні програє на місцевих виборах. Що це значить для його майбутнього? Зможе він іти далі чи не зможе? Уже навіть Wall Street Journal написало про його наступника. І ви його прізвище, як мінімум, точно в своєму житті чули. Хто це і які перспективи Ердогана, давайте проговоримо. Але спершу, будь ласка, зробіть донат. Ми сьогодні розпочинаємо новий збір для деокупації півдня. Прекрасний дрон «Перун», ми з вами його вже купували. Це повністю українське виробництво. От. Працювати він буде по півдню, вісімсот двадцять дві тисячі, це буде дрон та додаткова батарея для нього. Будь ласка, включіться, ви знаєте, що так звані хороші русські на зброю проти своїх соотечественників і соплеменників ніколи не збирають, бо як же ж так е, стріляти в росіян? Ви ж знаєте, що вони люблять тільки тут між нами створювати сварки, напругу, розповідати, які ми недолугі, як каже пані Латиніна, що ми ще й винні в стрілянині в Крокусі. До речі, це зараз офіційна позиція Кремля, що Україна винна в стрілянині в Крокусі. Про це ми поговоримо пізніше, але Латиніна, так звана хороша опозиціонерка, звинуватила нас. Давайте згадаємо, скільки дронів купила Латиніна. Скільки мінометів купив дідусь в наушниках по імені Пенковський. Ось це якраз прекрасна відповідь, за кого вони воюють. Тому, друзі, зробіть донат і зробіть підписку на цей YouTube канал. Ми з вами робимо так, щоб український YouTube належав українцям. А зараз давайте поговоримо про Ердогана. Ви знаєте, що в Ердогана є, а, я не знаю, як правильно сказати, нікнейм, кличка. А дуже часто його в переписках політики Східної Європи називають Едік. Так от, в Едіка історія наступна. За ці двадцять два роки вперше він зазнає поразки. Причому, якщо раніше, маючи більше сили і більш слабку опозицію, ті, хто перемагали на виборах в Стамбулі, не завжди сідали в мерське крісло. Могли трошки в тюрмі посидіти, як сам Ердоган свого часу, або могли і просто до цього крісла не дійти, і просто йти далі тусуватися, чекати наступних виборів. Так от, <laughs> власне, один із тих, хто не дійшов до президентського крісла, зараз випереджає на десять відсотків партію Ердогана. Давайте про все по порядку.
Партія Ердогана називається Партія справедливості і розвитку. Вона зазнала найбільшої поразки від своїх головних опозиційних друзів або не друзів Республіканської народної партії Ес Ен Ер. З моменту його приходу до влади, до речі, Ердоган прийшов дві тисячі другий — дві тисячі третій рік. Ну, це типу вже як прем'єр-міністр і як партія. Загалом мером Стамбула він був ще раніше. Одним словом, в Туреччині є покоління людей, які за свої тридцять років життя нікого, крім Ердогана, в цілому в своїй країні і не бачили. Ну, але це їх справа, ми туди точно не втручаємося. Про це все передає Reuters. Після підрахунку більшості голосів представник опозиції Екрем Імамоглу лідирує на десять відсотків у перегонах за посаду мера Стамбула. В Туреччині політика вирізняється, відпрацьовується дуже просто: виграв в Стамбулі, переможеш у всій країні. Ну і так було з Ердоганом свого часу, перед тим, як він в дві тисячі третьому став прем'єр-міністром. Точно так же, коли він змінив конституцію під себе, став президентом в дві тисячі чотирнадцятому. Все це завжди е- пов'язувалося з перемогами в Стамбулі. Хто володіє Стамбулом в політичному значенні, той володіє всією Туреччиною. Після підрахунку більшості голосів представники опозиції зрозуміли, що випереджають Ердогана, ну і зрозуміло, що почали організовувати одразу святкування, святкові мітинги вечірні і збирати людей на площах. Ну, Туреччина, благо, південніше, Росія її не обстрілює, от, і можна собі нормальненько потусити було в неділю ввечері. Е, Республіканська партія зберегла за собою контроль над столицею Анкарою та здобула п'ятнадцять посад мерів в інших містах по всій країні. Найбільша поразка партії Ердогана за більш ніж двадцятирічний термін. Сам президент назвав це поворотним моментом у своєму зверненні, коли він вже робив теж, Ердоган хоч і програв, але все рівно звернення ввечері зробив. Ну, але, типу, каятись він не зібрався, сказав, якщо припустились помилки, то виправимо. Ну, типу, нотки, що він передасть владу опозиції, в нього не звучало. Ну, знову ж таки, а чого він має віддавати? Програв просто місцеві вибори. Це не президентські, не парламентські. Ну, от, тому тут можна і погратися. Якщо чогось не вистачає, ми зробимо. Е, Турецьке Це Ве Ка підрахувало дев'яносто два і дев'яносто два відсотки, ну, тобто майже дев'яносто три виборчих бюлетенів, відкритих у Стамбулі. І, власне, це стамбульські результати. Імамоглу п'ятдесят дев'яносто два підтримки, порівняно сорок нуль п'ять за кандидата партії Ердогана Мурата Курума, це колишній міністр, який працював в його уряді. Частково офіційні результати, оприлюднені державним агентством Анадолу, показали, що Пе Ес Ер Партія Ердогана та її головний союзник відмовились від посад мерів у дев'ятнадцяти ключових муніципалітетах, зокрема великих містах, таких як Бурса та Баликесір. Голосування відбувалося тридцять першого березня в неділю, і, власне, це зафіксовані результати. Що ж це значить для Ердогана? Ердоган перед виборами, розуміючи, що в нього є певний антирейтинг, як мінімум в половини тих, хто за нього не голосував на президентських, він сказав, а я, можливо, і не піду в двадцять восьмому році на чергову посаду, бо вичерпав всі конституційні можливості. Ну, але ви знаєте, що Ердоган, він же ж такий, типу, ша- шашечник, ну, от, і наперсточник, ну і, власне, теж може знову змінити конституцію, повернути її назад і знову стати прем'єр-міністром. Ну, от, одним словом, він знає, що робити з цією конституцією, він грає в такого шаха і намагається робити все можливе, щоб зберігати максимальну присутність у влади. Цим він чимось схожий, власне, на тих великих керівників Туреччини, про яких він сьогодні любить знімати різні е, серіали і показувати їх по всьому світу. До речі, Ердоган так навчився маніпулювати історичним минулим свого населення, що і не тільки свого населення, що турецькі серіали зараз далеко популярні за межами Туреччини. Вони популярні вже і в Штатах, і в Європі, і в Індії. Одним словом, він навчився робити телевізійний продукт, збудував супервелику телевежу і робить контент, який має певну політичну мотивацію. Ви знаєте, що республіканці – це все-таки ті, хто підтримують більше політику Ататюрка, а Ердоган – це любитель Османської імперії. Не просто так він з'явився в цих вусах ще на початку двохтисячних, не просто так його дружина носить класичний наряд, не просто так він збудував аеропорт в Стамбулі більший, ніж аеропорт Ататюрка, і закрив аеропорт Ататюрка. Тобто, все-таки він має більш таку імперську політику напроти тієї політики республіканської, такої певної ліберальної, яку ведуть кемалісти. Ну, от, і це якраз таки два великих турецьких протистояння. Ну, тобто, якщо у нас була прозахідна партія або блок партії проти проросійських партій, ну, в нас то вже хоча б <laughs> зрозуміло, от, то в них протистояння йде все-таки на, на рахунок світобачення імперія чи республіка, е, кемалісти чи навпаки якраз таки е, при люди, які більше поважають та люблять Османську імперію. Так от, в справжній Османській імперії повинен бути наступник. Ну і Wall Street Journal виходить і каже, що наступником може бути Сельчук Байрактар, якого ви чули по тому, що він власник. Правда, брат його приїжджав, до нас приїжджав Його брат, не сам, не він, але, типу, прізвище нам це знайоме. Байрактари – це Б П Л А, які в нас на початку війни літали. Там, до речі, стоять двигуни з Мотор Січі. Ну от, давно ми з ними планували цю співпрацю, але зараз щось про Байрактари ми не чуємо. Зато ми чуємо про наші дрони, ударні дрони. Пам'ятайте, що зробіть донат, банка, PayPal, картка, все в описі. Це супер історія. Наш попередній такий збір для хлопців з Херсону. Ну, от, він дуже продуктивний, вдень і вночі стріляє ворожу техніку. Так от, Сельчук Байрактар, співвласник компанії Байрактар, виробляє добре нам всім відомі Байрактар Т В два, розглядається турецьким істеблішментом як наступник президента Ердогана. Байрактар одружений на доньці чинного президента, дуже популярний серед населення, що робить його ідеальним кандидатом від чинної влади на наступних президентських виборах. Оточення йому вже готує кампанію, говорить Wall Street Journal. Ну і сам він готується, напевно, ходить, качає прес, дає інтерв'ю. Ну, одним словом, Ілон Маск турецького розливу. Ну, насправді, дрони, бойові дрони, дрони-розвідувальники – це велика справа. Ну, от, і дійсно він має політичні амбіції. Ну, як мінімум, в першому рукостисканні самого Ердогана. Я думаю, що і гроші Ердогана можуть бути теоретично присутні, я не знаю, але мені так здається. Присутні якраз таки і в кампанії самого Байрактара, бо надто Ердоган ними опікується. Але я б сказав тут таке, знаючи ось цю османську політику, якось зарано призначили наступника, якось зарано назначили, хто <laughs> буде тим, хто замінить Ердогана. По-перше, Ердоган фінально не сказав ні. Раз. Друге, ну, призначати за чотири роки до виборів наступника – це типу призначити ціль, в яку будуть бити всі вороги, і кемалісти, і ердоганівці. От в цьому тоді виникає питання, чи не злив хтось інший його як підставну мішень і підставну ціль, щоб по ньому атакували. Тому що виглядає так, що дивіться, Сельчук Байрактар, він наступний президент, і всі починають його атакувати. А той, хто насправді буде хотіти зайти на посаду, він буде сидіти в тіні до самого кінця. Просто нарощувати свій рейтинг, нарощувати свою впізнаваність і випригне просто за три дня до президентських виборів. Ну, в нас в Україні ви теж це бачили і в чотирнадцятому році, і в дев'ятнадцятому році. Ну, от, скажімо, давно вже не діють, як в Київській Русі, ніхто не йде на ви, а всі навпаки намагаються тихенько відсидітись до максимальної здачі документів Ц В К, а потім випригувати із конопель як кандидат в президент. Тому мені видається, це трошки вкид. От, але в будь-якому випадку ми бачимо, що ну, якісь задатки політики турецької все ж таки це не диктатура, це така легка автократія, але стиль у них такий. Але все рівно бачимо опозицію, бачимо політичне протистояння, бачимо, що бюлетені визначають. Побачимо, чи прийме Ердоган опозиційного е, кандидата, ну не кандидата вже, а опозиційного мера, і чи дасть йому контролювати Стамбулом, ключовим містом. Побачимо, це, це якраз виклик для їхньої місцевої демократії. Але ще із висновків, які точно впливають на нас, давайте чесно, переговірний трек Ердогана щодо України слабше. Він програв місцеві вибори, дуже складно виграв вибори свої, скажімо так, президентські, і зараз Саудівська Аравія буде виглядати більш впевнено по переговорному треку по Україні. Плюс Ердоган надто багато торгує з Росією, от, забуваючи, що Росія його споконвічний ворог. Якщо говорити про Османську імперію в повному політичному значенні, в повному якраз таки його розумінні, то давайте чесно, все-таки він мав би більше допомагати Україні, щоб швидше знищити Росію. Надзвичайно велика кількість історій може повернутися Ердогану, якщо він нам не допоможе перемогти Росію, а просто на швидкоруч буде заробляти на російських банках, десь там на нерухомості чи ще на чомусь. Смішно, бо перемога Ердогана з Азербайджаном, з Алієвом в Кавказі може зараз відмотатися, якщо Росія відчує силу, Путін переобрався, Україні не дають зброї, в нього може виявитись вільний час і вільні ракети для того, щоб через Вірменію знову почати конфліктувати в Нагірно-Карабахському регіоні. І Ердоган, якщо він хоче вести цю імперську політику, якщо він хоче дійсно повертати старі впливи, він мав би трошки включитися. Ні, я зараз не про те, що Україна буде там брати участь і Україна якось на це впливає. Я про логіку їхніх подій. Вони це роблять, це їхні речі. Ми любимо і Азербайджан, і Вірменію, тобто в нас там немає ворогів, обидві країни наші друзі. От, але ми бачимо логіку протистояння там, що одних підтримує Туреччина, других підтримує Росія. Хоча і Азербайджан, і Вірменія обидвоє підтримують Україну. Не до кінця і з Росією відносини мають, ми це бачили, обидві країни допомагають їм обходити санкції. От, але бачимо логіку протистояння, що кожен з них має старшого товариша.
Хоча Вірменія зараз робить дуже значний євроінтеграційний е, скачок. Так от, переговорний трек Ердогана в Україні просідає. Він не буде так авторитетно тепер виглядати, як він робив це до цього. Це перша історія. Друга історія. Ми зараз побачимо тест на е, демократичність для всієї партії Ердогана. От, він натякнув, що не піде от, на вибори. Подивимось, стримає слово чи не стримає. Раз. Друге, чи визнає мера Стамбула? Як вважаєте ви? Чи продовжить Ердоган нові каденції? Друге, чи е, визнає мера Стамбула опозиційно? Нагадаю, один раз він його вже викидав на вулицю. Будь ласка, напишіть в коментарях. Зробіть донат на дрон Перун. Ударний дрон висе, несе великий заряд е, вибухової речовини і знищує російських окупантів. Може атакувати не один раз, це класний бомбер, може мінувати, може атакувати, може і спостерігати, якщо треба. Одним словом, універсальна річ, зроблена українськими мізками і українськими руками на півдні України. В час війни військ... кілька військових просто відправили в гараж і сказали, нам треба мінувати річку. От у вас є тиждень, думайте. Ну от вони взяли і придумали. Жодної китайської деталі. Захід на нього дивиться просто з закоханими очима. Як ви так це зробили? А ось так. Коли нам треба, можемо і зробити. Е, така модифікація коштує вісімсот двадцять дві тисячі гривень, сімсот дев'яносто шість. От стільки ми зараз з вами і збираємо. На реби закрили, кожному дякую. Давайте включимось на цей наш український байрактар. Це перше. Друге, я дуже попрошу вас підписатися. Російські блогери не збирають на дрони проти росіян, тому що вони підтримують росіян. Говорять, що підтримують нас, але насправді ні. Хоча половина українців підписані на російські акаунти. Друзі, давайте відписуватись, підписуватись на своїх, бо коли ми будемо володіти і лінією фронту, і нашим медійним простором, ми Росію переможемо. Тому давайте цю перемогу наближати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!